Чому старі образи, які минули, знову і знову звучать в голові? Коментар дуже точний. Я розумію, звідки мої проблеми, але голоси в голові не зникають. Насправді мова йде про травмуючий досвід, відчуття від якого досі не прожиті. Тобто ваше тіло на фізичному рівні, на емоційному рівні досі все пам'ятає. Можливо, це також про переконання, які були сформовані колись, про себе, про цей світ і про своє місце в цьому світі. І це переконання досі керують вами. А тепер поговоримо, як з цим взагалі працюють. Перше, що роблять, дають вихід емоціям та тілесним рухам. Це називається катарсис. Інколи потрібно прожити щось, що ви не прожили: гнів, злість, образу, сум. І прожити це також за допомогою тіла, через фізичні прояви. Далі, проживаючи ці емоції, ви завжди виходите на втрату безпеки, втрату контролю і втрату довіри. І цей момент не для того уже, щоб прожити, а для того, щоб усвідомити, що в той момент ви щось втратили. Бо, можливо, саме це є причиною того, що ви все розумієте, можливо, щось проживаєте, але знову і знову повертається біль. Тому що ваша підсвідомість захищається від того, що ви втратили безпеку, втратили контроль або втратили довіру. Йдемо далі. Друге. Також працюють із переконаннями. Травматична подія зазвичай формує уявлення про себе і про цей світ. І саме ці слова в голові – це не випадковість. Ці слова лише підтверджують, що травматичний досвід залишив відбиток у вигляді переконань. Я слабка, я не впораюся, я нікому не потрібна, мене не люблять. Тому тут уже тонша робота – знайти ці переконання, відділити їх від себе і переосмислити. Відділити від себе – це означає зрозуміти, що, наприклад, я слабка – це не про мене загалом, що я слабка, а про те, що колись в тій ситуації я відчула себе слабкою. І з тим відчуттям я йду досі. Хоча багато речей підтверджують, що я насправді не слабка. І так, ми не можемо змінити минуле. На жаль, цього не зробити. Але ми можемо змінити ставлення до цього минулого. І ще одне. Мені здається, що у вас може бути високий рівень тривоги. Просто виглядає як перезбуджена нервова система. Але це тільки мої догадки. Наче мозок не може відключити шум і постійно обробляє інформацію. Чому це важливо? Адже тривожність – це не тільки про психіку, це також про тіло. Тіло, яке просить спокій, безпеку та відпочинок. Загалом бажаю вам успіхів. Якщо будуть цікаві питання чи цікаві коментарі, звісно, пишіть. Дякую.